Влітку Чернігів можна назвати навіть курортним містом, безліч пляжів та зон відпочинку. Та на це ніяк не зважають автомобілісти. Ділянка дороги від гуртожитків педагогічного університету біля Стрижню і аж до пляжу завжди була виключно пішохідною. Про це свідчать і дорожні знаки, але водії просто ігнорують їх.
На данном участке дороги по улице Воинов-Интернационалистов от улицы Береговой до э, кафе «Килиба», значит, установлены знаки дорожные, э, дорожка для пешеходів. Значить, даний дорожній знак визначає рух тільки пішоходів. Значить, транспортні засоби не рухаються по ньому, будь-які транспортні засоби, мабуть, та- також і велосипедисти.
Рух автомобілів на одному з найбільших шляхів до пляжу «Золотий берег» створює незручності для пішоходів, особливо для сімей з дітьми. Добрий день. Скажіть, будь ласка, тут пішохідний, пішохідна зона, чи заважають вам тут машини?
Заважають, да, часто.
Дуже заважають. Часто бачите машини?
Дуже заважають, діти ходять, е, приходиться дітей в сторону за руку брати, відводити, оберігати.
Ну, мені заважають, тому що дорога завузька, і ми з дитиною щойно годину тому йшли і, ну, були вимушені просто на узбіччя туди навіть до дерев залізти, щоб мікроавтобус широкий. Ну, не, не передбачено тут для автомобілів. Ну, така моя думка. Може, велосипеди.
Дуже погано. Треба, щоб вони зовсім тут не їздили, бо хоч з- тут є зупинка, щоб вони всі залишали автомобілі, бо вони їдуть все рівно.
Автомобілісти, крім того, що порушують правила дорожнього руху, ще й псують дорожні знаки. Не так давно ці знаки просто-напросто зафарбували.
Закрашивают после того, когда начинается фиксирование правил дорог- нарушение правил дорожного движения на данном месте. Это постоянная проблема в городе Чернигове. Если инспектора начинают наказывать за какой-то знак, он или ломается, или гнется, или закрашивается. Вот это у нас проблема в городе.
Байдужих водіїв не зупиняє ні закон, ні дорожні знаки, ні ДАІ, ні самі скарги пішоходів. Їх можна було б зрозуміти, якщо не було б інших шляхів на Золотий берег, та їх вдосталь. Працівники ДАІ планують вирішити цю проблему іншим шляхом.
Знаки мы дорожные поменяли на данном участке. Э, Будет выноситься на следующей комиссии з безпеки дорожнього руху, э, значит, встановлення малых архитектурных форм. То есть или бетонные плиты, или клумбы. С начальником Ж К Х буквально две недели назад я выезжал на данное место. І ми вирішили, після рішення комісії буде додатково встановлювати малі архітектурні форми.
Тож залишається сподіватися, що бетонні споруди стримують рух автомобілів по пішохідній ділянці, або все ж таки у водіїв прокинеться совість і вони перестануть заважати відпочиваючим.